Друзі, я думаю, більшість з вас або, можливо, і всі, тому що переглядів дуже багато. Побачили найтяжчу, напевно, найтяжчу колискову від матері для свого сина. І якось по особливому хочеться запросити цю людину на цю сцену. Це іконописиця, онучка видатного історика Івана Кріп'яткевича, мама курки, легендарного героя України Артемія Демида, Іванка Демид. Облески! Добрий вечір. Дякую. Я так зрозуміла, що це оплески для мого сина Артемія. І буду я про нього розказувати, звісно ж. Я дуже дякую Ірині Снітинській, яка мене запросила. Я вперше в цьому проєкті. Я мама курки. Мій син Артемі Юліан. Не дожив два тижні до свого 27-ліття. І зараз сороковий день, як ми з ним попрощалися в земному житті. Але він залишив нам фразу я вижив. Це була остання фраза, яку почув парамедик від нашого сина. Тому наша родина живе в реальності життя, для Бога немає живих і мертвих, для Бога всі живі. Просто ми вчимося. Жити в іншій реальності і інакше сприймати зараз нашого сина. У нас п'ятеро дітей і всі п'ятеро воїнів. Може, тому що мій чоловік воїн, пластун, і всі наші діти теж пластуни, і пласт їх виховав. Але я почну говорити про липень. І мої історії будуть на різні букви. Я собі приготувала. Перша буква «Л» Липовий цвіт. Мій син, моя дитина, народилася 4 липня, це в День Америки, на вулиці Джорджа Вашингтона у Львові. І липи цвіли в той час дуже буйно. І я тримала на грудях липовий цвіт, я вдихала його, коли я народжувала сина. Я дуже люблю липу. І так сталося, що запах липи це було перше, що я почула у Львові, коли я їхала вже на похорон моєї дитини. Я взагалі не відчувала ні запахів, ні смаку. І перше, що я почула у Львові, це є запах липи, і я їй подякувала. Я зірвала ці гілки, я з ними була на похороні і опустила їх в могилу. Моя дитина була надзвичайно весела, надзвичайно винахідливий хлопець. Ми його називали хлопець фантазія. Він... Е... Нетрадиційно мислив, це є нова генерація 21-го століття, це є нові діти. І зараз вони тримають наш фронт, який розтягнувся, ви знаєте, на 4500 кілометрів. І там стоять 20-26 літні хлопці, які роблять те, що не можуть зробити 50-60-літні. Вони інакше мислять. Мій син був розвідником це є сили спецоперацій. І їхнім гербом є вовк Перевертень, тобто вовк з козацьким поясом. На букву П я хочу сказати про пісню, пісня Чортими Лісові. Це пісня, яку Артемій заспівав, маючи шість років на лінійці на 1 вересня в школі Джерельце, коли вчителька попросила сміливих першачків, хто захоче стати і щось заспівати. І дитина взяла мікрофон і почала співати краски червоно-чорні, це наше знамено. І директорка була сконфужена, м'яко кажучи, сказала, дякую. Може, вже кінець. Він каже, ні ні, там ще 10 куплетів, я доспіваю до кінця. У цьому весь Артемій. Він завжди з мене сміявся і казав: мамо, ти вічно все видумуєш, ти вічно придумуєш якісь історії про мене. Насправді ми, батьки, дуже мало знаємо наших дітей. Це величезне щастя, коли ми хоч трошечки їх розуміємо, і хоч трошечки можемо підтримати і побачити красу їхнього шляху. На букву «В» Вернися живим. Був такий проєкт ще в 2014 році. Це була перша війна мого сина. Він пішов після Майдану відразу. Пішов він, боровся він під Маріуполем, він був в Азові теж. І е, Емілія, моя донечка, наймолодша, вона мала тоді сім років. Вона взяла участь в написанні листів до воїнів. Це були тисячі білих конвертів без адрес, очевидно, е, просто білі конверти, які волонтери збирали в мішки, возили по всій лінії фронту, наскільки їм можна було доступитися. І уявіть собі, коли в 2015 році Артемі повернувся додому, а це був ранок, Емілія ще спала, він став на коліна біля її ліжечка, і вона боялася відкрити очі, вона почула його голос, вона сказала, це сон, не може бути, що ти вернувся. І він сказав: Мілю, я отримав твого листа. І коли він показав цей лист, там було написано: Я називаюся Емілія, я вчуся в школі Джерельце, мені 6 років. Мій брат Артемій воює, повернися живим. Як скажіть мені, якщо серед вас є математики, програмісти, яка, який процент імовірності був, що цей лист знайшов Артемія в тому пеклі, де він тоді знаходився? Що саме він його отримав, а не поряд його побратим? Я сповнена вдячності нашим воїнам, я сповнена вдячності тим, які зараз там стоять. Повірте, вони дуже мало слів говорять. Вони спілкуються між собою очима. У них зовсім інший рівень свідомості, у них зовсім інший рівень спілкування, ніж у нас тут з вами. І там справді багато містики, там справді дуже багато чудес, там справді відчувається сила молитви. Е, я хочу сказати на букву А, Агнець, Ягнятко. Артемій дуже любив святити паски, але він носив баранця завжди. Він просив, щоб я купила йому такого великого барана з тіста, і він ніс його посвячувати до церкви, бо він завжди любив якийсь такий підхід особливий до свята. І цим баранцем теж стала Емілія. Він ніс її до хрещення. Коли вона народилася, йому було 14 років, він її замовив, він її отримав, і він попросив, чи можна її нести до хрещення, і він ніс. І уявіть собі, коли він вернувся з фронту. Е, наступного дня був майстер-клас в Національному музеї, і Емілія пішла разом з братом малювати. І коли вона повернулася, вона принесла мені ікону. Е, Іван Хреститель тримає на руках ягня. Вона мала вибір Миколая, Богородицю чи ще щось. І вона вибрала саме це. І три роки мені пішло на те, щоб побачити вівтер містичного ягнятка, який зробив Ван Ейк, який знаходиться в Генті, тому що я перебувала в Бельгії, в мене свекруха там старенька. І цього дня, що я сиділа перед вівтерем містичного ягнятка, споглядала його майже дві години, цього дня велися дуже вирішальні битви, які потім закінчилися загибеллю нашого сина. Дивні якісь шляхи Господні, дивні його наміри, дивні його дороги. Ви знаєте, є така в Старому Завіті книга Йова, де Йов, втративши всіх своїх дітей, втративши своїх верблюдів, овець, всі свої маєтки, він звертається до Бога з німим запитанням. І Бог відповідає Йовові і каже: де був ти, коли я створював світ? Що ти знаєш про життя? Сонця і місяця, чи ти чув спів ранішних зір, чи ти знаєш, як я створював межі морю, як я по небу розсипав Сузір'я? І там є ще одне несподіване питання, чи тобі відкрилися ворота смерті? Справді, ворота смерті відкрилися для нашої родини і забрали найдорожчу. Найдорожчий скарб, найдорожчу жертву. Артемій е, ціле життя читав багато книжок, але одна книжка була його улюблена це була е, книжка Синекі Листи до Люцілія, це є е, цивілізаційний код, це є одна з десяти книг, яку обов'язково кожна людина мусить прочитати. І там є про вибір, там є про цілісність особи, там є про те. Як важлива є свобода для людини, оцей дар свободи, який дарований в кожного з нас, який записаний в нашому ДНК. На букву «З» – Земля. Земля, оця земля, що я її жиру зараз, вона така гарна, що за неї вмерти не шкода. Це сказала Устина Стефанчук, волонтерка з Канади, яка їздить на нуль і возить різні потрібні речі нашим воїнам. Вона мусила стрибнути з машини в окоп, тому що був обстріл і наїлася землі. Вона просто рот був забитий землею. І вона в той час в неї з'явилася та думка, яка прекрасна, яка гарна наша українська земля. Та земля, за яку зараз стоять наші діти. На букву К Кіліманджаро, наш син піднявся на Кіліманджаро. Наш син відвідав 50 країн. Від 2014 року він зайнявся стрибками з парашутом, тому що е, він зрозумів, що ця війна не закінчиться так скоро, що це не кінець, 14-15, і він вирішив побачити весь світ. Тобто він дуже багато подорожував. Остання його подорож це була до Ріо-де-Жанейро. Там його зустріла звістка про війну. Він стрибав зі статуї Ісуса Христа. Він тоді е, продав мотоцикл, який в нього був, купив бронежилет, купив е, шолом, відповідний і так зайшов в літак. І коли Стюардеса була здивована, він сказав: знаєте, я з України, я так безпечніше себе почуваю е, в цьому. Ось це є наша курка. Е, пласт на букву П пласт е, виховав наших дітей, пласт е, пояснив їм, що гра. Це є щось дуже важливе. І життя, в принципі, велика гра. І всі ми в тій грі є переможцями. Тільки важливо зберегти себе, важливо зберегти ту цілісність і важливий є вибір, який ти зробив, і не зрадити своєму вибору про те, що сьогодні вже говорили. Ну, на букву «Т» тварини. Дуже любив Артемій тварин і під час бойових дій він на Херсонщині займався тим, що рятував зі стаєнь прив'язану худобу, яку там залишили люди, не очікуючи, що їх так надовго не буде вдома. Тобто він бігав і відв'язував цих звірят. Небо на букву Н. Небо це є той масштаб, це є та величина, коли Артемій відкрив для себе небо. Він зрозумів, що він абсолютно щасливий. Вечір перед смертю він сказав друзям, я абсолютно щаслива людина. Небо дало йому бачення світу, небо дало йому радість. Він писав, невже це і є справжнє життя на своїй сторінці в Інстаграмі? Я казала, що він зробив 200 стрибків, щоб стати інструктором, не пам'ятаю. Потім він вчив інших стрибати. Він стрибав з крила літака, він стрибав з кабіни, він стрибав з повітряної кулі. Одного разу він сидів з друзями, тримаючи парашют за спиною. На краєчку кошика повітряної кулі. Сказав: Ну добре, папа, і беркицнув назад і полетів вниз. Тобто. Те, що витворяв цей хлопець, я собі уявляю, як його ангелам-охоронцям важко приходилося з ним. Але ця його винахідливість, ця його інтелігенція, цей його гумор і таке, власне, нестандартне бачення світу, це є те, що є в наших дітях, які народилися, власне, в 90-х це ті діти, які пережили Майдани, і це ті діти, які розуміють, чого вартує свобода. Це ті діти, які знають, що синьо-жовтий прапор наш мирний, коли його зросити кров'ю, він стає червоно-чорним прапором. Я вам дуже вдячна е, за те, що ви пам'ятаєте про мого сина, за те, що ви підтримуєте армію і будьте певні, ми вже перемогли. Дякую. Пані Іванка, я попрошу вас трошки затриматись, підійдіть, будь ласка. У е... мене трошечки чесно комочок в горлі. Е... Але напевно ці оплески повинні бути для сина і для мами, вони повинні бути максимальними. Я думаю, він їх точно почує. Я думаю, він точно почув всі історії, які ви про нього згадали, і він там просто приємно посміхнувся. Ну і, звичайно, подарункові сертифікати від медичного центру клініки доктора Нучука, центру Дельтамед та тренінгової компанії Агрус. І квитки на наступний час історії. Давайте ще раз поаплодуємо: Іванка Демип та Артемій Демип. І я так розумію, цю ікону. Цю ікону можна когось попросити її підняти? От, дякую, пане Олег. Цю ікону, яка власне була намальована тут. Власне, вона була намальована тут. Давайте так, щоб люди в ефірі її також побачили. От так вона виглядає. Ми також виставляємо її на благодійний аукціон. Тобі робіть свої ставки. Нагадую, аукціон триває до 5 серпня. У вас ще є час для того, щоб подумати, скільки грошенят за це віддати. І ще раз оплески. Чесно, в мене трошки кумочок в горлі, але 에, що буде зараз відбуватися? Зараз у нас буде така називаємо, це, музична пауза.